Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Бажаю здоров'я, панове поліцейські! Пане мер, пане голово, пане міністр, дорога львівська громада. Львів не перше, але й не друге місто при відкритті нової української поліції. Після міста Києва до Львова прийшло нове.